Зимові яблука дорожчають, щоправда, не суттєво. Поки що ціни зросли на п'ятдесят копійок за кіло, до п'яти гривень, бо фермери майже продали запаси осінніх сортів. Та й пізнього яблука у виробників, які не планували його зберігати, залишилось не дуже багато. Принаймні так пишуть експерти А П К-інформ овочі та фрукти. Ті, хто закладає продукцію на зберігання, взагалі призупинили продаж, бо ціни на ринку зараз невигідні. Торік у листопаді кілограм коштував шість-сім гривень. Утім, незабаром постачати товар почнуть господарства південних регіонів. А ось експортувати яблука теж іще невигідно. Скажімо, росіяни зараз готові платити за кіло три з половиною – чотири гривні.
Росія вступила до СОТ, тому нам експортувати яблуко стало складніше, тому що ми завжди експортували безмитно, тобто без сплати мита, всі інші мали платити високе мито. Зараз мито суттєво знизилося, і це посприяло збільшенню конкуренції на євро, на російському ринку, і тому це вдарило по наших цінах. На сьогоднішній день дуже повільно наші виробники звикають до тих цін, з якими їм доводиться стикатися.